Всім привіт! 4 грудня 2025 рік. Компанія Електромотор. Друзі, перед нами інверторний генератор закритого типу MXR 5500. Так, в темноті стараюсь його показати. Пікова потужність 5,5 кВт, робоча 5,5 кВт. Отак, друзі, виглядає. Він йде на колесах. Видвижна ручечка, що досить легко переміщувати з одного місця в друге. Є в нас індикація палива, доливна горловина. Тут у нас силова розетка да 16 амперна. Що в нас іще? Друзі, все тут є. Є ручний старт. Запускається за допомогою кнопки і за допомогою ключа. Можна запускати ручним ключем і кнопкою. Також у нас кнопочка включення. Є економ режим. Всі знають, що це таке. При запуску треба економ режим отключати, а коли працює не на всю потужність, включаємо. Інформаційне табло, вольти, герці, да моточаси, недостатньо масла. Отака, друзі, моделька. Досить цікава. Так що бажаю всім гарних покупок, мирного неба. Кого зацікавило, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Добра, тепла.